Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На календарі вже 1 жовтня, промайнув дуже швиденько перший місяць осені, а також промайнули наше спільне в'язанечко у вернісажі осінніх барв. Даний спільний проект організувала дві українських майстрині Ліна і Маруся. Посилання на їхні канали Марусина Скринька Рукоділля та канал Ліна Сергієнко, а також на дівчаток-учасниця. Нас, здається, десь близько 26 учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Гарний був проект з гарними номінаціями, такий лайтовий, не без кіпішу, осінній, де ми могли і починати якісь нові процеси, і закінчувати ті процеси, які в нас були розпочаті. Отже, в нас в даному спільному проєкті було 5 номінацій, і дівчатка навіть придумали їм всім дуже гарні назви, а також тим дівчаткам, які пров'яжуть у всіх 5 номінаціях, буде розіграш якихось призів. Ну і я також, мені захотілося прийняти участь в цьому розіграші. І наразі в мене є на сьогоднішній день 5, навіть зв'язалась іще одна додаткова шоста робота, навіть більше, ну, в усіх 5 номінаціях в мене є готові роботи. Отже, давайте розпочну вам спочатку. Перша номінація має назву дуже гарно «Діти то наші квіти». І в цій номінації я в'язала капці для своєї доні з трикотажної пряжі YarnArt Ribbon. І наразі мої доніни капці вже готові. Я їх їй не відносила, все чекала підсумкове відео. Доня вже вся звелася на нівець, каже: мама, ну коли вже, ну коли вже ти мені принесеш мої капці? Отже, мої капці готові, я ось їх Прикрасила ось такими гарними такими прикрасами з боків, щоб вони можна було зразу зрозуміти, де ліва, де правий капець, хоча вони зв'язані з урахуванням лівої і правої ніжки, і також я їх оздобила гумовою підошвою. Ну, хоча гума така не дуже гарна. І це перший мій млинець такий по приклеюванню гумової підошви і прошиванню. Ну, я сподіваюся, наступні <laughs> вже рази буде дещо краще. Трішечки замазала капці клеєм, але я думаю, що це тут збоку воно не так вже й важливо. Головне, щоб було зверху, і головне, щоб було зручно. І капці дуже зручні, з масажним ефектом, теплесенькі. І я думаю, вони моїй доні будуть затишні на ніжках. Так, в цій номінації в мене пров'язана лише одна робота. Я думаю, що доня не образиться, <laughs> що їй в'яжу не так багато. Так, друга номінація, я буду вже йти по порядку, це краса осені в жінці. В цій номінації ми в'яжемо все для нас гарнюніх, для нас улюблених. І в мене гаряченький пиріжечок, скажімо так. Давайте, напевно, я все це приберу, цю всю красу з екрану, щоб було гарніше подивитися ту роботу, яку я хочу вам зараз представити. Всі ви, напевно, пам'ятаєте мою павутинку. І наразі моя павутинка готова. Ну, ще поки не поховані кінчики, але це, ви ж розумієте, що це справа однієї хвилинки заховати всі кінчики. Ось у мене вже зв'язаний низ, я вже пров'язала резиночку внизу, вже зв'язала рукавчики. Рукавчики в мене такі пишненькі, вийшли такий ліхтариком таким. Обидва рукавчики вже зв'язані. Дуже гарна виходить тут кругла кокеточка, дуже гарна, я вже на себе її приміряла. Супер. Ну, звісно, вона ще не випрана, не зроблено їй ВТО. Сподіваюсь, на цьому тижні я все ж таки <laughs> зроблю їй фотосесію і, можливо, в якомусь відео я в ній і покажуся, покажу вам, як вона виглядає на мені. Звісно, те, що я під неї планувала майку бодік, то в мене вона поки що на стадії, на тому етапі, на якому вона і була, я її не чіпала.
До неї згодом трішечки дотягнуться мої рученята. В мене була дилема, тут трішечки була розхлябана така горловиночка, я її пройшлася з'єднувальними такими петлями, гачечком, і вона стала більш такою цупкою, щільною, і наразі в мене все лежить по шиї дуже гарно, не висить такими сминцем на плечах. Дуже гарна. Мені дуже сподобалась ця моделька. Трішечки я її під себе адаптувала, бо по схемі ця моделька повинна була йти з укороченим рукавчиком по плечі, по лікоть. Ось на цьому етапі вже мала розпочинатися така малесенька невеличка резиночка, там буквально 2-3 рядочки. Мені захотілося зробити рукавчик повний, я його дов'язала і зв'язала резинку. Вага моєї павутинки наразі буде у вас на екрані. Я не пам'ятаю, <laughs> скільки грам. Отже, в другій номінації «Краса осені в жінці» в мене готова робота. Дякую вам, дівчатка, що дали наснагу мені завершити мою павутиночку. Бо не сказала вам, з якої пряжі я її в'яжу. Ця пряжа gazzal exclusive, вона у мене лежала дуже довго і, напевно, її зараз вже немає в продажу. Бачила Візель Ексклюзив, це махер на шовку в 190 метрів в 25 грамах. Дуже гарний склад, дуже гарна тактильно, вона не колюча, але тепленька, і вона така тонесенька. І в'язала я цю павутиночку на спицях номер 5. Напевно, якби в'язала на спицях більшого розміру, то мені пішло б менше пряжі, але тоді б вона була і більшого розміру, бо по схемі розмір визначають спиці. От чим більші спиці, тим більший розмір виходить. Тобто починають розміри з четвірки і доходить там 4,5, 5, і вже якщо вам потрібен там 3XL, тоді вже можна в'язати шестіркою, на сімірці, і тоді буде павутинка більшого розміру. Ну і, звичайно, і пряжі піде також дуже багато. Дуже гарна, ви подивіться, який візерунок тут, ви подивіться. Звичайно, схема нелегка, бо тут дуже багато схрещених петель, повинна постійно бути увага до цього вив'язування, але це того варте. Дуже гарна павутиночка, мені дуже сподобалось, і нарешті я Подружилася з цією пряжею, ми знайшли з нею спільну мову. У мене залишається ще декілька моточків, можливо, я її з кимось обміняю, дівчатка, якщо комусь потрібна така пряжа, давайте з вами обміняємось на якийсь інший махерчик. Залюбки обміняюся з вами. Так, третя номінація «Зігріємо ніжки і ручки». В цій номінації ми в'яжемо всі аксесуари стосовно ніжок, ручок, голови, шийки. І в мене в цій номінації, ось дивіться, вже зв'язалися мої шкарпеточки. Це пряжа всім відома, Alize Superwash. Трішечки з нею прийшлось побавитися, бо були розриви в моточку. Для того, щоб вже вийти на однаковий розмір, прийшлось трішечки з нею погуляти, <laughs> скажімо так. Починала я в'язати з мисочка, на Magic Loop в'язала, набирала петлі методом Джуді і в'язала два знизу вгору. Вся шкарпеточка в мене пров'язана, резиночка 3 на 1, далі в мене п'яточка, здається, це бумеранг, якщо я не помиляюся. І я вийшла на манжет на резинку 2 на 2. Трішечки більше мені пішло, ніж 50 грам, десь, здається, 55 грам. В мене наразі такий невеличкий, ну як 45 грам залишок. Мені, звичайно, на шкарпетки не вистачить, тож буду комбінувати. В мене є темно-синя Alize, ось така. І я вже тоді скомбіную, тут є трішечки, ну, такого схожого кольору, буду комбінувати, хочу зробити, щоб в мене був мисочок, п'яточка і манжетка темно-синя, а вже вся остання шкарпетка вже піде та пряжа, яка в мене є зараз на залишку. І це, на жаль, моя єдина робота в цій номінації. Планувалися в'язатися тактичні мітинки, зігріємо ручки і ніжки, але наразі зять сказав, що вони йому не потрібні на фронті, сказав трішечки згодом. Тож у мене є ще час, і я, напевно, вже розпочну їх на наступному тижні в'язати, щоб вже до наступного його відпустки, і щоб я йому змогла ці мітинки передати. Наразі в мене тільки одна робота в номінації «Зігріємо ручки і ніжки».
Так, четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». В мене в цій номінації аж дві готових роботи. Перша моя робота – це чохол на диванну подушку під <laughs> технічною назвою «Кремові піроженки», тістечка. Дуже гарнюній. Мені, як тільки я її бачу, одразу хочеться чогось солоденького, <laughs> якогось бісквітного тістечка кремового. Ось така в мене получилася декоративна подушка. З цього боку в мене така, а з цього боку в мене ось така. Також як тістечко шоколадне, бісквітне. Це в мене були заготовочки, такі, як це, як бабусині квадратики, напевно. В мене їх було пров'язано тільки, здається, 3 штуки. Ну, здається, щось таке, я вже не пам'ятаю. Все останнє я вже дов'язала в цьому спільному проєкті. Зв'язала задню частинку з виворотню, зробила для цієї подушки, вона в мене, бачите, роз'ємний чехольчик, зробила додатковий чехол оксамитовий, також він з'ємний, щоб можна було прати. І в'язала я цей чехольчик з пряжі Yarnart Baby і гачок номер 4. Але б, напевно, я б наступного разу взяла б гачечок номер 3,5. Було б не, ну, така більш щільніша, не було б таких сильно великих, завеликих дірочок, як для мене. Але це таке, це діло смаку. І також в цій номінації в мене є готова робота. Це моя Пауліна. Ой, вибачайте, тут в неї подружка трішечки не тримається на ніжках. Напевно, десь був у них дівішник. Ось така в мене є Пауліна, це черепашка. Черепашка тиква в осінніх кольорах, як ви бачите, з жолудями. Вона дуже гарнюня, в неї дуже гарна посмішка. І також <laughs> зробила я їй додатково подружку, таку декоративну натуральну, це натуральний равлик, але він вже був неживий, ми його знайшли в парку. Я йому дала друге життя цьому равличку, зробила ось такого равлика. Тут в мене зроблена проволочка і одіті намистиночки, такі жемчужні. Ой, самі іграшки зв'язані з пряжі Yarnart Упс, забула назву. Етамін. О, Ярнарт Етамін. Взагалі-то в цьому майстер-класі ця іграшка в'яжеться з пряжі Ярнарт Джинс, але з такої пряжі виходить дуже велика іграшка. У мене, до речі, є заготовочка. Ось така має бути голова в натуральну величину, якщо в'язати з пряжі джинс. Дуже завелика, але я напевно, не буду торочити цю. Можливо, колись зв'яжу величеньку таку, можливо, на продаж, ну, буду бачити. Отже, в'язала я цю іграшку з пряжі Ярнарт Етамін, і в мене був, ой, який же в мене був гачечок? Півтора. Так, півтора. Такі в неї оченятки з війками. Отже, в мене є така гарнюня черепашечка. Тут залізна кришка від <laughs> банки. Я зробила, щоб дно було таке більш пласке, щоб можна було черепашечку ставити, і вона не падала. І, до речі, вона дуже гарно тримається, хоча голова заважка, могла б перехилятися, але ні, все добре. В неї є такий ось хвістик. Ми її назвали Черепашка Пашка. Так, ця номінація в мене закрита двома роботами. І остання номінація «Ніколи не пізно творити добро». В цій номінації ми в'яжемо на благочинність або, ну так скажемо, подарунки комусь іншому, так? І в цій номінації я анонсувала ось такий чохол для фляги для нашого зятя, який знаходиться наразі на фронті, захищає нашу країну, боронить її від російських окупантів. Фляга була <laughs> дуже стара, старезна. Ще чоловік з нею, напевно, десь був в армії, я не знаю, <laughs> звідки ця фляга взялася. Вона була без такого чохла, і її, звичайно, було незручно носити при собі. І я зробила таку флягу, вона тут відчиняється. Її можна прищепити до ремня або до наплічника. Також вона дуже гарно знімається, цей чохольчик при необхідності. І цю флягу можна потім, наприклад, покласти до вогнища, підігріти водичку в ній, і потім знову її одягти в цей чохольчик, і вона буде тримати тепло. В'язала я зі своєї найнеулюбленішої пряжі, це дарнічанка, напевно, ті, хто з таких совдеповських часів пам'ятають цю пряжу, в неї було насичені всі прилавки, всі магазини. В'язала я колись з неї дуже багато, така неприємна на дотик, скрипуча, ну, для таких речей, ну, саме те. Ось така благочинність у вигляді чехла на фляжку поїде вже на цьому тижні, на наступному тижні, вибачаюсь, поїде до нашого зятя. Так, це для зятя мого чоловіка, тобто в нас є дві доньки, у чоловіка донька і в мене донька, і в нас, <laughs> звісно ж, різні зяті. Це чоловіковому зятю такий подаруночок. Ну і на цьому тижні я також зробила своєму зятю подаруночок, бо як же ж так, доньці подарунок буде, а зятю подарунка не буде. І вже такий також гаряченькі пиріжечки, зв'язані декілька хвилин назад, <laughs> тому я зв'язала ось такі капці 45-46 розміру, <laughs> сподіваюсь, вони будуть на нього якраз, бо не було нагоди зміряти його ногу, та й хотілося зробити йому такий маленький сюрприз. Ці капці також зв'язані з моєї улюбленої пряжі. До речі, ось від неї етикеточка YarnArt Ribbon. Гарна пряжа, вона така і натуральна, і необ'ємна, і не важка. Ну, напевно, хто не знає цієї пряжі, ось вам такі технічні, сподіваюсь, воно не висвічує, технічні характеристики для цієї пряжі. І, до речі, дуже гарний колір, такий небесно-синій, напевно, морська хвиля, не знаю. <laughs> Хочу також, ось прицепила маркерочки, хочу сюди причепити або гудзички йому, або, можливо, причеплю такі, знаєте, ці бірочки handmade, можливо, сюди причеплю, ну, щоб також було видно, де лівий, де правий капець. Зв'язаний він, як бачите, подвійна підошва, така щільна підошва, і, напевно, також буду її робити гумовою підошву, доповнювати. І, до речі, на ці капці я вже зробила експрес-майстер-клас, тож, кому цікаво, напевно, на цьому тижні я вже цей майстер-клас викладу. Отже, так, вагу я поставлю на екрані, ще не заміряла, скільки грам пряжі мені пішло, ну, більше одного мотка це точно. Отже, ось такі мої підсумки у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Заходьте, будь ласка, до дівчаток, подивіться, яку красу нав'язали наші українські майстрині, а побачити ви їх зможете або по посиланням внизу під цим відео, або по хештегу, який ви побачите синенький під цим відео висвітлений. Там ви побачите всі відео всіх дівчаток. І, до речі, в цьому спільному проєкті приймають участь не тільки дівчатка з Ютубу, але й з Інстаграму. Також будуть в списку дівчаток посилання на канали інстаграм дівчаток. Проходьте, підтримайте наш україномовний контент, підтримайте нас вподобайками, коментарями, підписками. Все це буде піднімати наші україномовні канали догори і стане вірусним для російських каналів. Підтримайте, будь ласка, нас. Вам це нічого не коштує, а нам це дуже, дуже буде приємно. Ну, ось такі наразі в мене підсумки. Сподіваюсь, мої роботи були гарними, вам сподобалися, і ви також відмітите мене вподобайками і підписками. Ну і також я сподіваюся, що, можливо, <laughs> я виграю якийсь подаруночок від дівчаток, хоча, звичайно, це все не так важливо. Важливо в'язати в дружній компанії, яка підтримує тебе на кожному шляху. Отже, не залишайте нас без вашої уваги. Ми з вами зустрінемось вже, напевно, в якомусь новому спільному проєкті. Я з вами не прощаюся, кажу вам до побачення, до наступного мого відео. З вами була ваша Оленка, а вам я бажаю всім творчого натхнення і перемоги.